А ви хотіли б працювати дільничним інспектором міліції? Навряд чи багато з глядачів відповість на це запитання позитивно. Принаймні більшість із наших співрозмовників відмовилась.
Нет, не согласился бы, потому что реально это тяжелая работа, и нужно быть очень добрым и добродушным человеком, там, ну, как священник, да, вот ходить и ко всем относиться с пониманием.
Ходити дільничному і справді доводиться багато. О 10 ранку, коли наша творча група зустрілася з старшим дільничним інспектором Олександром Антоненком, він відпрацював вже кілька годин. Звичайний робочий день Олександра розпочинається о 7 ранку з обходу території.
Як там сусіди, не обіжають вас?
Ні, не обіжають, да.
Все нормально вже, помирилися?
Помирилися вже все, да.
Все, не шумлять, все добре.
Спасибо вам за те, що ні. Так як ви поспілкувалися з ними, так після того вони більше не приходять.
Телефони ж осталися у вас, всі є.
Да.
Дільничним Олександр працює 6 років. Головне завдання інспектора – профілактична робота. Це означає, що міліціонеру часто доводиться спілкуватися далеко не з найкращими представниками суспільства. Самі правоохоронці називають їх підобліковий елемент. Дільничного багато хто не знає навіть в обличчя, зате він зобов'язаний знати про будь-які негаразди на підпорядкованій йому території.
Надо будет на Победы 98 сходить, в площадку детскую посмотреть, там жалобы, что постоянно собираются.
До слова, в сучасних телесеріалах про дільничних досить часто показують перестрілки та ефектні затримання озброєних злочинців. Звичайно, буває таке, але в реальному житті інспектор більше сімейний психоаналітик.
Більше побутових проблем звертаються, сімейні проблеми, вирішення квартирних питань. Вручаємо їм візитки, пам'ятки, повідомляємо, де у разі чого вони можуть звернутися, за якою адресою до дільничного інспектора міліції, графік прийомних днів дільничного інспектора міліції та й райвідділків, де знаходяться, для вирішення подальшому їхніх питань.
Та й в самої служби дільничних є чимало проблем. Залишає бажати кращого матеріально-технічне забезпечення, та й самих інспекторів не вистачає. І, до речі, перша проблема автоматично тягне за собою другу.
Вимога керівництва МВС, щоб на дільницю приходили участкові, які мали вищу освіту. Тобто підбирати кадри з вищою освітою на сьогоднішній день не всі хочуть йти, знаючи нашу матеріальну базу, наше становище.
А втім, незважаючи на всі складнощі в роботі та психологічне навантаження, старшого дільничного інспектора Олександра Антоненка хвилює зовсім інше.
Бувають випадки, коли люди звертаються з проблемами, в яких буває неможливо допомогти їм в даному питанні. Спілкуємося, допомагаємо, підіймаємо авторитет міліції.